Хто про це не говорить, але я скажу. Всім привіт! Моя подруга попросила мене записати відео про те, як нас усіх, коротше, усю правду про пологи і про що нам, можливо, не договорюють. Я мама двох дітей, і повірте мені, я вже пізнала просто максимум того, що можна пізнати. У мене є як трьохрічка, так і маленька дитина, якій сім місяців. Якщо не цікаво, можете перегортати. Якщо купа питань, зараз дізнаєтесь прям конкретну правду. Почнемо з вагітності. Моя подруга мене запитала, що саме змінюється. Вона десь там чула про потемніння сосків, потемніння в цій зоні під пахвами. Так, ну це правда. Про смужку на животі, яка з'являється на двадцять восьмому тижні. Так, це правда. Навіть коли я очікувала на те, що буде токсикоз, я морально до цього не була готова. Розповідаю. Токсикоз, він різний. Зазвичай, ну, є такий міф, що з хлопчиками абсолютно нема токсикозу. Це брехня. Тому просто вас <laughs> хочу заздалегідь підготувати до того, що а, все настільки індивідуально, що ви будете просто в шоці. З дівчиною, з першою донькою у мене не було токсикозу, з хлопчиком у мене був такий жорсткий токсикоз. Я настільки погладшала, що це був просто жах. Хоча, знову ж таки, кажуть, що з хлопчиком мама більш мініатюрна, а в неї нема набряків, брехня, брехня, брехня. Перше, що ти відчуваєш, це легку нудоту. Потім дуже різко в тебе загострюється це обоняння, ти починаєш відчувати абсолютно всі запахи, які є на кухні, навіть якщо там приготували, ну, бутерброд п'ять годин тому, ти це відчуєш. Ти не можеш відкрити холодильник, ти не можеш викинути сміття. А тобі настільки погано, що таке відчуття, ніби, ну не знаю, там, ти перепила або в тебе отруєння, ну щось із такого. Але, тим не менш, я можу сказати, що це настільки по-різному відчувається. Знову ж таки, не факт, що у вас буде токсикоз, але якщо він є, то ви його ні з чим не сплутаєте. Нам зазвичай говорять, що вагітність омолоджує. Ніфіга. Я за вагітність набрала двадцять шість кілограм. Я їх майже всіх скинула зараз, але хочу сказати, що таких набряків, такого поганого самопочуття, таких проблем із серцем, а у мене була тахікардія, а таких проблем із ферритином у мене в житті не було, як при вагітності. Звичайно ж, я розумію, що всі жінки різні, тому можу точно сказати, що якщо що, це не факт, що у вас буде так само. Я просто вам розповідаю про міфи і попередньо <laughs> розповідаю своїй подрузі про те, що це може бути, а може і не бути. Тому що є жінки, які дуже класно переносять вагітність. Чесно, їх потрібно занести у книгу е, зникаючого виду, тому що насправді їх дуже мало, але вони є. І саме ці жінки в коментарях пишуть, що там вагітність це просто, е, нема проблем, не було токсикозу, набрали там чотири кілограми. Ну, тобто, з цієї серії. Тобто, ця категорія жінок також є, і, можливо, це ви. Але, на жаль, це була не я. А навіть з першою вагітністю, коли я дуже чітко слідкувала за тим, що я їм, я постійно там рахувала калорії, я постійно вживала там конкретні продукти, там дуже багато шпинату, дуже багато паштету, м'ясо, щоб було залізо, щоб там плід класно ем, розвивався. Навіть при всьому при тому я набрала сімнадцять кілограм. Далі, геморой. Да-да, той самий а, геморой, про який ніхто не розповідає. Дівчата, в мене є купа лайфхаків, як позбутися геморою. І насправді я спробувала таку купу продуктів, що просто це, не знаю, там можна написати дві-три книги. Що я хочу сказати? Так, харчування впливає дуже на те, що з'явиться у вас геморой або ні, але у середньому, навіть якщо ви набираєте там десь більше п'ятнадцяти кілограм, він однозначно вилізе. У мене був просто жахливий випадок, коли я думала, що це вже все, дівчата, перепрошую за відвертість, але це був просто такий жах, що я не могла не сидіти, я не могла не лежати, це було дуже сильно боляче, я ходила по лікарях, і всі мені казали, що треба просто почекати. Насправді все зникає після пологів, і це є факт. Я внизу можу залишити те, що мені допомагало, якщо вам цікаво. Це засіб, який, в принципі, предназначений не для того, щоб лікувати геморой, але ці свічі мене врятували. Є ще там декілька кремів, але це, ну, знаєте, на ті випадки, коли ще там не все так погано. <laughs> От. Принаймні, в моєму випадку мені допомогло харчуватися максимально чисто, саме конкретно цей період, коли геморой виник. І знову ж таки, ніхто про це тобі не розповідає. Ну, тобто, я не знаю, чому це приховують, тому що у всіх там таке, знаєте, уявлення, що там вагітність і коли народжуєш дитину, це якийсь там рожевий період в твоєму житті, там все квітне, ти така просинаєшся зранку, це моя дитина, я мріяла про це життя, але в реалі все по-іншому, ми все з вами це також знаємо. Тому просто знайте про те, що геморой може виникнути. Далі, пологи. Найцікавіше. Насправді, скільки б я не дивилася відео, як би я не готувалася, тому що першу вагітність я прям завчила, як правильно дихати. Ну, блін, ти до цього ніколи не підготуєшся. І коли вони почнуться, ти, ти це зрозумієш, тому що такого болю в житті я ніколи не відчувала. А я людина, яка досить таки може довго терпіти біль, я можу навіть робити е, пломбу зубів без анестезії.
Але, дівчата, наскільки це було боляче, таке відчуття, ніби беруть ніж, засовують всередину, отак от повертають його декілька разів, і ти просто нічого в цей момент не можеш зробити. Тому для мене велика загадка, як можна народжувати в басейні без анестезії. Блін, дівчата, ну ви просто героїні, тому що я перший раз народжувала з анестезією, це була просто пісня. В другий раз в мене анестезія не спрацювала, просто не спрацювала. І це був жах. І я народжувала з дванадцятої ночі до одинадцятої ранку. Я все відчувала, я все тупо відчувала. Це був жах. Маю надію, що ваші пологи пройдуть за одну годину. Давайте так, не буду казати негативу, але просто скажу так, як є, тому що дуже багато хто приховує правду. Тому що, е, ну блін, ти не знаєш, до чого готуватися. По факту ти не знаєш, що робити, і по факту виходить так, що може бути різний сценарій. Перших три дня після пологів ти е, знаходишся в прострації, скажімо так. Якщо ти перший раз народжуєш, для тебе це шок. Це наче тебе облили холодною водою з душу. Ти не розумієш, що це, де ти, як довго воно буде тривати, що робити з дитиною, чому вона плаче, чому вона не спить, чому е, не прикладається, або навпаки, що з грудями, чому не прийшло молоко, або навпаки, його прийшло забагато, і ти не знаєш, ну, типу, що робити далі. Тобто дуже багато запитань, і ем, ти просто починаєш вигоряти за якийсь час, і вже е, остаточний такий піковий момент, він приходить на шостий, п'ятий місяць після того, як народилася дитина, коли ти настільки стомлена е, через те, що ти просинаєшся. Якщо спить дитина всю ніч, це супер. Якщо вона на штучному вигодовуванні, це супер, тому що тоді дитина спить краще. Я годувала своїх двоїх дітей грудьми, і я хочу сказати, що це така запара, це просто у мене немає слів. Тому що ти прокидаєшся у перший місяць кожну годину щоночі. Ви розумієте? От ти лягаєш там о дев'ятій, десять, одинадцять, дванадцять, час, два, три, чотири, п'ять. І ти не висипаєшся від слова зовсім. І ось якщо ці тортури <laughs> продовжуються там, ну вже може не кожну годину, а ще на протязі там якогось часу, поки дитина там не почне спати там три години поспіль, да, між перервами, ти будеш е, дуже стомлена. При цьому накладається побут. При цьому, якщо є перша дитина, для мене це було шоком, ти не знаєш, як розірватися між двома, а, і від цього ще дуже багато у тебе з'являється думок в голові, і е, ти починаєш себе якось, не знаю, гнобити за те, що ти, можливо, недостатньо уділяєш уваги, недостатньо ти мама хороша, тобто в тебе починаються якісь там таракани в голові. Ніхто про це не говорить, але я скажу, що перший рік життя Це момент, коли ти виживаєш. Перший рік життя після пологів жінка максимально вразлива. Знову ж таки, ніхто про це не говорить. Ви чули про депресію, ви чули про baby blues, але насправді, ну, вони дійсно існують. Чому так відбувається? Тому що я вже вам розповідала. Тобто ти просто підлаштовуєшся під режим своєї дитини. Якщо у вас все ще є ілюзії стосовно того, що а, а чи можу я жити так, як я жила до появи дитини, ну, тобто там встигати робити те, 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 забудьте, це нереально, тому що якщо ви будете пробувати жити старим життям, у вас не просто буде вигоряння, у вас буде депресія, яка затягнеться там не на рік, не на два і не на три. Тому, дівчата, просто от як вас несе, знаєте, американська гірка, отак з нею разом і туди. Мені ніхто про це не розповідав, і я чомусь думала, що я зможу делегувати, що в мене буде чиста квартира, в мене буде чистий одяг, в мене буде ідеальна, як з Pinterest, обстановочка вдома, да, тобто там подушечки будуть лежати дуже гарненько, пледик. <laughs> Ну, ви зрозуміли, да? А, я пам'ятаю, що якось сперечалася з кимось в коментарях і намагалася довести, що в мене так не буде. Але, блін, бляха-муха, в мене так є, тому що коли з'являється дитина, з'являються іграшки, і вони усюди просто з'являється купа там брудного одягу і так далі. Ти постійно переш. Таке відчуття, що ти переш кожного дня. Таке відчуття, що ти там прибираєш підлогу, особливо коли починається прикорм, кожні, там, не знаю, двадцять-тридцять хвилин. Погодувала, помила, погодувала, помила, погодувала, помила. Я просто так собі зрозуміла, в мене є підтримка, в мене є допомога. До нас приходить жінка, яка прибирає. Да, я готую. Ем, да, я там вкладаю дітей, там мию їх і так далі, так далі. Але якби у мене не було там три, три дні на тиждень допомоги від, від батьків, да, від наших дідусів, бабусів, якби не було клінінгу, я, чесно, я не знаю. Е, тому для мене дуже велика загадка, як люди народжують там троє, четверо, п'ятеро дітей, не маючи допомоги. Тому що, блін, ну це мають бути якісь дуже потужні, сильні жінки, і емоційно, і фізично. І я тут ледь двох витягую, я просто не можу уявити, як можна витягнути більше дітей. Чесно вам скажу, що з першою дитиною, коли є одна дитина, тобі здається, що це піпець як важко. Насправді, ні-, ніхто про це не говорить, але з однією дитиною взагалі не важко. Тобто ти ще можеш там якось підлаштуватися, там ходити, там в кафешки і так далі. З другою дитиною, особливо коли вона старша на там три-чотири роки, в неї вже суцільно інший режим, і їх потрібно якось там так налаштувати, щоб і одну дитину вкласти, і іншу дитину вкласти.
І це дуже важко. От про вкладання ні-, ніхто мені не казав, особливо коли дві дитини, і обом дітям потрібна мама. І одна дитина на грудях, інша дитина вже не на грудях, але їй фізично потрібна мама. А це важкувато. Так, тато може вкласти, так, дідусь може вкласти сто відсотків, але маму майже ніхто не замінить. Ніхто вам не говорить про те, що єдина людина, яка вас зможе зрозуміти на сто відсотків після народження дитини, особливо в перший рік дитини. А, чому кажу вперше? Тому що після року, ну там вже інші приколи починаються, але після року, ну дійсно трохи легше, тому що якщо ви зав'язуєте вигодовування грудьми, ге ве, ну насправді дитина краще спить, це є факт. Ну, я вже перевіряла це. Хто скільки як годує, я не сперечаюся, кожна жінка це вирішує самостійно. Я зазвичай там планую году-, ну, першу я дитину годувала п'ятнадцять місяців, я думаю, що другу буду приблизно так само там рік від року до п'ятнадцяти місяців, можливо, буду годувати. Далі вже лавочка закриється, тому що фізично, морально і, і психологічно годувати грудьми, так, це супер для здоров'я дитини, але це, і знову ж таки, ніхто про це не говорить, це дуже емоційно важко. Людина, яка зможе вас зрозуміти в перший рік життя дитини, це жінка, яка також колись народжувала. Більше ніхто. Ну, можливо, ваша мама, тому що вона вас народила. Більше ніхто. Як би ви не пояснювали вашим друзям, вашим знайомим. По-перше, ніхто вас не, не готує до цього, але, мабуть, <laughs> потрібно морально якось готуватися, що ваше коло друзів зміниться дуже сильно. А, і тут буде прям така максимальна перевірка на, на вашу дружбу, і чи є взагалі вона у вас, якби. І під час вагітності, і після вагітності. Я дуже багато таких мемів зустрічаю на тіктоці, коли там шість місяців пройшло, там ніхто з друзів не прийшов, навіть не привітав дитину, не привітав тебе і так далі. Ну, тобто всі забувають, а жінці в цей момент настільки потрібна увага, підтримка і взагалі просто комунікація з кимось, і не тільки про підгузки. А що, якби, да, жоден чоловік не зрозуміє, жоден друг не зрозуміє. Ти собі не належиш, особливо перші три місяці, ти собі абсолютно не належиш, і ти не можеш навіть знайти там просто десь місце, там, не знаю, навіть в туалеті, якщо в тебе двоє, двоє дітей, у тебе нема місця, де б ти могла просто посидіти сама. І ось з цього моменту, коли ти можеш посидіти сама і повтикати, його вже не буде. Він буде пізніше, але точно там не перший рік життя дитини. І ну, це важкувато. І знову ж таки, ніхто про це не говорить, я не знаю чому. Всі настільки в піднесеному дусі це якось вам презентують, там, коли там за першим, коли за другим, коли за третім, що просто забувають, або, можливо, мені здається, не хочуть вам <laughs> розповідати всю правду, тому що вони самі живуть в цьому е, якби, хаосі, і вони такі, ну давай, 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 зараз пізнаєш. Зараз, зараз, зараз ти зрозумієш, що це таке. Ніхто вам не говорить про те, що у вас не буде часу на себе. Ну, я вже цю тему якось трошки зачепила, але е- <laughs> я не можу нормально сходити зробити манікюр. Я би мріяла про це, але насправді я не можу. Я не можу там сходити на вії, або там зробити собі брови, або сходити на, до косметолога на масаж. Зараз, можливо, коли е, сину буде трошечки побільше, да, там ближче до року, я зможу вириватися. Але от перші там шість-сім місяців, якщо він у тебе грудний, це дуже важко. Я, чесно, не знаю, як це можна робити, як можна взяти дитину з собою в салон і робити там нігті, або, там, не знаю, вії нарощувати. Ну, блін, у мене почнеться паніка, тому я, я із тих мам, які <laughs> краще я зачекаю, але ну, у мене не буде такої тривоги, тому що я один раз намагалася взяти сина в салон на фарбування волосся, це був перший і останній раз. Дуже багато хто романтизує погодок, коли народжуєш дуже ем, з невеличкою різницею, там дев'ять місяців, там рік, да? Тобто народила і одразу завагітніла. Чесно, якби я народила і одразу завагітніла, я б ридала. Я би просто... Тому що коли розумієш, що це, да, у тебе вже немає такої романтизації, це дійсно дуже важкувато. А ще я хочу сказати, що дуже сильно впливає оточення, яке з вами, ваша родина, да, чи є підтримка або її нема. Знову ж таки, я просто не уявляю, як воно взагалі не мати жодної підтримки, щоб там мама не посиділа, або там бабуся, дідусь не посидів, або тато не посидів з малим. Я не уявляю. Тому якщо ви сама мама-героїня, для мене це просто приклад, ви молодець, супер так тримати. Але, знову ж таки, мало хто про це розповідає, але це дуже сильно морально, фізично, психологічно тебе виснажує. І від, саме відсутність часу на себе, відсутність просто повтикати, подивитися телевізор, там, не знаю, щось зробити так, як ти хочеш, а не так, як треба, тому що там є розклад, коли він там прокидається, коли треба годувати, коли там треба йти гуляти, а потім там друга дитина. Да, ніхто про це не розповідає, і це, ну, ти до цього прив'язаний. І знову ж таки, коли я народила другу дитину, я чомусь не була <laughs> підготовлена, ну, знову ж таки, ти не знаєш, до чого готуватися, до того, наскільки тебе буде розривати зсередини між старшою і молодшою дитиною. Тому що молодша, старша дитина звикла, що вся увага направлена на неї. І насправді я тепер розумію, чому, коли є старші діти в родині, вони дуже сильно можуть страждати від того, коли там з'являється друга, третя, четверта дитина і так далі. Так, я там, я не проти, якщо у вас багато дітей, абсолютно, але я чомусь завжди згадую найстаршу дитину, наскільки вантажу накладається на неї, тому що там і більше відповідальності, і більше очікування від неї, і дуже часто вона слідкує за дітьми. Тобто в неї, у старшої дитини, як правило, нема дитинства нормального, тому що єдине, що вона робить, чим вона займається, вона слідкує за своїми е, сестрами та братами. І оця думка, вона завжди зі мною, тому що я би не хотіла, щоб моя донька саме так згадувала своє дитинство. Тому для мене там дві дитини – це програма максимум. І знову ж таки, якщо повертатися, там перші два місяці я провела в сльозах, тому що е, ти в повному шоці, тому що вона там кричить: мама, піди зі мною пограйся, а ти не можеш, тому що в тебе на руках малий. І отак от ти з малим, вона тебе за ногу, <laughs> ти з малим, вона тебе за ногу. І, блін, ну, це важкувато. Ніхто не розповідає, але я вам скажу, якщо ви вагітні або плануєте вагітність, по-перше, правильно обирайте чоловіка, з яким ви будете народжувати. Це найголовніше. А фінансове забезпечення – дуже важливий момент. Далі, розплануйте своє життя так, щоб у вас перший рік була якась опора, допомога від когось хоча б. Тому що, повірте мені, вона вам знадобиться. Навіть елементарно перший місяць, щоб вам хтось готував їжу. Знову ж таки, про це ніхто не розповідає. Є багато крутих лайфхаків, коли там можна розробити заготовку якусь і лишити там в морозильці, або там, не знаю, там заготувати якусь таку їжу, яка буде швидко розморажуватися, і там, якщо не буде часу, а його не буде, тому що ви будете просто через втому не в тому стані, щоб зайнятися готуванням їжі. Повірте мені. Я багато чого сказала, але ви розумієте, що тема дуже об'ємна. Тут багато чого можна додати. Я хочу сказати, що я не хочу там звучати дуже категорично, я просто розповідаю про свій досвід. Да? У мене досвід без романтизації.
Якби у мене було п'ять нянь, нічна медсестра, яка доглядає за дитиною, якби моя дитина була б на штучному вигодовуванні, можливо, мені здається, ні, я навіть точно знаю, що моє б життя було б набагато легше. Штучне вигодовування набагато простіше, набагато елементарніше. Да, там купа пляшок, які потрібно мити, але зараз так багато девайсів, які там можуть підігріти пляшку, там зробити суміш ту вночі, тобто це не проблема. Просто хочу вас заздалегідь підготувати до того, що, ну, по-перше, для себе ви маєте вирішити, як ви будете готувати. Якщо у вас пріоритет робота, то тут, ну, можливо, одразу а, суміш. Якщо у вас є на кого а, покластися перший період, якщо у вас є декрет, тут вже грудне вигодовування. Ну, вирішувати вам, ну, тобто я не хочу якби за вас вирішувати. Просто хочу сказати, що ви одразу маєте зрозуміти, що ем, у вас має зникнути ілюзія того, що все буде як колись. На жаль, не буде. Просто до цього звикайте потроху, тому що ну, це такий шок для багатьох, і дуже багато хто скаржиться, особливо там перші три тижні я бачу так багато фото і рілсів на інстаграмі, просто жінки такі з такими очами, вони типу, що я, де я, що взагалі відбувається. Тому, дівчата, все це можна подолати. Я веду до, до того, що е, це не так жахливо, як це малюють всі, але просто я хочу, щоб ви знали правду, е, тому що дуже багато там щоденників вагітності, але нема щоденнику буденності життя, особливо там, коли там двоє-троє дітей. Ніхто чомусь е, не романтизує і не пок... Ніх... ніхто чомусь... Це настільки популярно, тому дуже мало хто <laughs> це висвітлює, там робить якісь окремі відео про це. Тому, дівчата, не бійтеся, все буде добре, і я маю надію, що я якось змогла допомогти своїй подрузі. Вона знає, про кого я розповідаю. Все буде добре, дівчата. Майже забула. Найголовніше. Дівчата, після того, як ви народите, після того, як пройде якийсь проміжок часу, повірте мені, ви будете відчувати себе просто супервумен. Тому що насправді мама може все. Це єдине, що я можу сказати. Тому що такого досвіду, такої школи ви ніде не знайдете. Тому, дівчата, ми найсильніші, ми найпотужніші. Не засмучуйтесь, все у вас вийде, якщо у вас вийшло народити, сформувати дитину, якщо вона у вас здоровенька, якщо все добре, мені здається, що це найголовніше. От, тепер все, па-па.